Вітаю! В цьому відео ми розглянемо функціонал налаштування списку справ користувачем з роллю адміністратор ЦНАП. Для налаштування списку переходимо в розділ «Справи та консультації» лівого бічного меню і вибираємо підрозділ «Консультації». Зі списком ви можете виконувати наступні дії: сортувати інформацію за спаданням або зростанням, натискаючи відповідну піктограму. Також ви можете змінити налаштування відображення списку консультацій. Для цього натисніть на піктограму «Показати», «Приховати стовпці». Перед нами з'являється модальне вікно, де ви можете прибрати або додати необхідні вам стовпці. Кнопка «Показати все» активує всі стовпці для відображення, ну і, відповідно, приховати всі знімає. А зі списку всі стовпці. За замовчуванням відображаються всі стовпці, крім уповноваженої особи. Також ви можете зберегти необхідне вам налаштування списку. Для цього вибираєте ті стовпці, які хочете, щоб відображалися в загальному списку, і натискаєте кнопку «До збережених». Даєте назву цьому представленню і натискаєте кнопку «Зберегти». Бачимо в вкладці «Збережені» наше збережене представлення. Натискаючи на піктограму «Збережені представлення», ми переходимо до всіх збережених нами представлень по цьому списку. Наводячи курсор миші на збережені представлення, ми бачимо інформацію, яка відображається у списку за конкретними стовпцями. Таким чином, це зручно для того, щоб вибрати, швидко знайти і вибрати необхідне нам представлення. Натискаючи на представлення, ми бачимо, що представлено застосовано, і в даному випадку ми бачимо, що відображається інформація за трьома стовпцями. Ми можемо вибрати більше. Також застосовується необхідне, необхідна кількість стовпців і інформацію в них. Якщо вам потрібно видалити представлення, ви натискаєте на піктограму «Видалити». Ознайомлюєтесь з інформацією в модальному вікні. Якщо все влаштовує, ви натискаєте кнопку «Підтвердити». А збереження видаляється.